Аварія з потерпілими трапилася між селами Мухавка та Свидова Чортківського району. Водійка автомобіля під час повороту не впоралася з керуванням та врізалася у скульптуру. До лікарні з переломами та іншими травмами доправили пасажира автомобіля. Про травмованого підлітка в дорожньо-транспортній пригоді на лінію сто два повідомила жителька Козівської територіальної громади. За попередньою інформацією, потерпілий їхав на електроскутері і потрапив під колеса автомобіля «Рено». Неповнолітнього госпіталізували. За минулу добу тернопільські патрульні виявили два автомобілі, які перебували в розшуку. Першу автівку «Кіа» інспектори зупинили на дорожній станції патрульної поліції у Підволочиську. Під час перевірки документів патрульні встановили, що транспортний засіб перебуває в розшуку Державною виконавчою службою. Інший автомобіль «Тойота» інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху на вулиці Об'їзній. Під час перевірки інформації про водія та транспортний засіб, згідно з базами даних, вони встановили, що автівка також перебуває в розшуку. В обох випадках патрульні повідомили про подію працівників Державної виконавчої служби. Водії сплатили суму заборгованості на місці та продовжили рух далі.